Всім привіт! Ви на каналі Unity для своїх. Сьогодні поговоримо про Unity twentieth Anniversary Game Jam. Чесно кажучи, я в цьому році вже не планував брати участь у геймджемах, та й свої проводити теж я не збирався. Але Unity вирішили інакше і оголосили джем на честь двадцятиріччя рушія. І тут мені вперше реально стало зрозуміло, Unity вже двадцять років. Поки я говоритиму, на фоні ви побачите гру, яку я зробив спеціально для цього джему. Всього на джем подали чотириста сорок дев'ять ігор, але у фіналі залишилось чотириста тридцять сім. Темою джему була Timeless. Як на мене, трохи скучна, але для двох днів цілком нормально. Ігри оцінювали за п'ятьма критеріями: Fun Factor, Art, Sound Design, унікальність та креативність та наративний дизайн. Окремо було виділено одну категорію Most Creative Use of Anniversary Assets. Саме в ній розігрують призи. Щоб туди потрапити, треба було використати офіційні асети Unity, які вони на їх надали. Я їх, звісно, і використав. У джемі можна було брати участь як соло, так і командою будь-якого розміру. І тут є у мене думки, але про це трохи пізніше. Ще приємний момент. Деякі компанії дали доступ до своїх преміум асетів, і їх теж можна було використовувати. Тепер щодо результатів. Ось три гри, які посіли перші місця в основних категоріях. А ось моя гра. Вона зайняла двісті тридцять друге місце у загальному рейтингу. Найкраще оцінили звуки. І так, найбільше мені поставили одиницю. Це класика геймджемів, нічого такого прям вау тут немає. Окремо було цікаво те, що в джемі брали участь деякі ютубери, наприклад, Code Monkey, який є розробником Unity і дуже багато матеріалів саме по Unity в нього є на каналі. Можете подивитись його трансляції, де він робив гру від ідеї до полішингу, або короткий огляд, якщо стріми дивитись ліньки. Чудовий канал, я за ним особисто навчався на початку свого шляху, тому рекомендую його. Тепер трішки поговоримо про мінуси і плюси геймджему. Саме цього. Як на мене, мінус – це необмежений розмір команд. Я бачив команди по дванадцять людей і більше. Коли ти один, а хтось працює мало чи не всієї студії, це трохи дивно і цілком як то, ну, недоречно. Але загальний критерій без призів, тому я вважаю, це не зовсім прям критично, але все одно є такий певний дисонанс в тому, що хто розробляє гру.
Як е, по плюсам, то особисто для мене цей джем став перезавантаженням. Зараз у Samurai's Odyssey дуже багато задач, і хотілося трішки змінити фокус, трішки подивитись на інше щось, і джем чудово допоміг переключитися. Єдине, що таке можна сказати як мінус в цьому, це довелось поставити на паузу частину рутини, бо дедлайн джему був дуже короткий. Якщо коротко, участь була варта того, я отримав і досвід, і новий заряд, і трохи свіжого погляду на роботу. Тож, якщо вам теж необхідне перезавантаження, Game Jam може стати саме тим, що треба. А я вам дякую за перегляд, підтримайте відео лайком і побачимось у наступних роликах. На все добре.